Будемо ми всіх качати і стендапчики писати. Телеблогерство YouTube опановуємо тут. Як читати із суфлера, зняти скін для кавалера? Як забачити сюжет і зірвати інтернет? Все це будемо вивчати і крутий контент готувати.
Ще соцмережі розжене і день без дива не мине.
Нам цікаво все нове. Розкажемо, чим Україна живе.
З нами ви не засумуєте, бо зірок апельсинів готуєте.
Це найкраща мить для вас, Stars_Media просто клас.
А сьогодні ми пишемо есе «Моя дитяча мрія», щоб дітки росли і потім могли дістати ці листочки і почитати, про що вони мріяли, коли були малесенькими. Вони будуть саджати дерево і брати участь у флешмобі «Гай дитячих мрій», а потім дерево буде рости із ними, і вони через років 10 дістануть ці листочки і зможуть почитати про те, які мрії в них були крутецькі, коли вони були діточками. Їм буде дуже приємно, і це їх розчулить, коли вони стануть дорослими. Помашіть собі дорослих, будь ласочка. Помашіть всі собі в камеру, будь ласочка. Тримаємо так палички, щоб не випустити. Давайте чітко, Віталік. Їла Марина малину. Ти губками тримай паличку, губками. Давай, Мар'яночко, давай. Їла.
Їла Марина малину.
Супер, Каріночка.
Їла Марина малину.
Марієчка.
Їла Марина малину.
Каріночка, шишки на сосні, шашки на столі. Швидко.
Шишки на сосні, шашки на столі.
Марієчка, шишки на сосні, шашки на столі.
Шишки на сосні, шашки на столі.
Розумничка, Віталічок приготувався. Наступне. На дворі погода розмокро погодилася.
На дворі погода розмокла погодилась.
Супер, молодчинка. На дворі погода розмокро погодилася.
На дворі погода розмокла погодилась.
Ділимо на частинки. Розмокро погодилася. Робимо зараз артикуляційну гімнастику для того, щоб у нас гарне було мовлення і дикція. Тренуємося. Робимо спочатку розминку. Ось так спочатку. Деренчимо, просто деренчимо. А тепер, як зробили перший раз, пальчиками підпираємо по боках. Поїхали. Дрррр. Зовсім інший звук, чуєте? Тепер іще разочок без пальчиків, без пальчиків. Дрррр. Разок без пальчиків. Дрррр. А тепер з пальчиками більш дзвінкий звук. Дрррр. Наступна вправа, поїхали. Тепер у нас вправа полонений гвинтокрил. Хто пам'ятає? Язичком крутимо в ротику. Давайте, поїхали.
По колу крутимо язичком, розминаємо, щоб гарне мовлення було, щоб далі ми тренувались. Ага, може бути трошечки таке відчуття. Спробуй ще раз по колу, по колу. Так, 5 разів робимо по колу. Спиночки тримаємо рівно. Трішки спиночки рівно. Так, наступна вправа сопілка, усмішка. Поїхали. Сопілка, губки вперед. Усмішка, щоб зубиків не було видно. Розтягуємо в усмішці, щоб у нас гарне-гарне було мовлення. Давайте. Сопілка, усмішка, сопілка, усмішка, сопілка, усмішка. А тепер робимо язичком трубочку нашу, щоб у нас язичок дуже гарно міг звук вимовляти. Поїхали. Раз, два, раз, два, раз, два. В кого не виходить, пробуйте просто його висунути з кругленьким. Раз, кругленьким зробили трубочку, трубочку, як наче зі згущенкою трубочка. Давайте. Молодці, молодці. Робимо далі вправи.